Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини, в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Під ветеранський хостел хочуть переобладнати кімнату відпочинку на одному із залізничних вокзалів Полтави. Учениці першого ліцею презентували видання своїх літературних творів у Полтавській галереї мистецтв. Йому лише близько тижня. Маленький самець косулі – новий мешканець екопарку «Ковалівка». А тепер про це та інше більш докладно. Із кондиціонером, обігрівачами та новими меблями на одному із залізничних вокзалів Полтави планують облаштувати ветеранський хостел. Це місце для відпочинку військових під час подорожі потягом. Звідки виникла така ініціатива та яку суму збирають на її реалізацію, розкаже Іванна Дімова.
Хостел для військових та ветеранів планують облаштувати на Київському залізничному вокзалі у Полтаві. Задум створення простору, де захисники зможуть безпечно та зручно перепочити під час подорожі, з'явився ще рік тому влітку, розповідає один із ініціаторів проєкту, керівник ветеранського центру міста Артем Ліфрідов.
Коли ми проводжали одного військового, допомагали йому сісти в потяг, і просто була така ідея зайти подивитися взагалі ці кімнати відпочинку. Ми зайшли, і там якраз військові були. Один з цих військових вийшов мокрий повністю від спеки. Ми спитали, чим можна допомогти, як що. Вони кажуть, зробіть хоч, будь ласка, хоч щось небудь, щоб тут було нормально чекати, скажімо так, свій потяг.
Бюджет проєкту становить 206 тисяч гривень. Кошти необхідні для закупівлі обладнання та меблів, що забезпечать повноцінне функціонування кімнати відпочинку на вокзалі.
Ми плануємо зробити систему кондиціонування там, трохи докупити меблі, там такі шафи індивідуальні, потім зробити освітлення. На зимовий період буде закуплено керамічні обігрівачі. Взагалі хотіли і зарядки для телефонів туди поставити, і Wi-Fi роутер. Ми, може, там трошки більше дозбираємо грошей, можливо, там телевізор зможемо туди поставити.
Ветеранський центр вже відкрив збір коштів. Усіх охочих залучають долучитися до цієї ініціативи.
Люди заслуговують на поліпшення умов. А чому саме для хлопців? Ну, тому що переважно більше часу вони проводять свій досуг, так сказати, в умовах, які не дуже прийнятні для проживання для цивільної особи. І хай хоч хлопчики в таких умовах зможуть це відчути потрібними, з комфортом, щоб їм не було жарко, щоб їм не було холодно, щоб їм було приємно, тепло, м'яко.
Задонатити на облаштування ветеранського хостелу можна на сайті громадської організації «Моє місто».
Сьогодні у Полтаві провели у вічність ще одного захисника України. 52-річний військовий Станіслав Карбань добровольцем пішов воювати у 2014 році. Служив командиром групи розвідки, брав участь, зокрема, у боях за Донецький аеропорт. А з початком повномасштабного вторгнення Росії на територію України був водієм-електриком екіпажу безпілотного літального апарата. Загинув воїн 16 травня цього року у Запорізькій області. Вічна слава героям! Милиці, ліжко, медична техніка. Полтавські лікарні отримали благодійну допомогу. Кожен медзаклад визначав свої потреби, потім меценати у залежності від запитів лікарень привезли все необхідне. Хто отримав підтримку та що саме, дивіться у сюжеті.
Милиці, ліжко, медичні матеріали для первинних обстежень, проведення діагностики, лікувальних та профілактичних процедур, медтехніка та багато іншого. Лікарні Полтави отримали благодійну допомогу від міжнародних партнерів. Зокрема, таку підтримку одержала перша міська клінічна лікарня.
Це згідно наших потреб, які ми користуємося завжди. Якщо є благодійна допомога, ми даємо запит і відкликаються на наші за потреби. Нам було надано відповідно запитів засоби, медичні засоби догляду за хворими, хірургії, урології, також ортопедії.
Доєднався до гуманітарної місії голова міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ігор Горжій. Говорить, ця допомога стала можливою завдяки благодійному фонду молодіжної ініціативи «Надія».
Ми дуже плідно співпрацюємо з благодійним фондом «Надія», да, який є засновником народний депутат Валерій Дубіль, фракція «Батьківщина». Сьогодні у нас 4 локації: це військовий госпіталь, це перша міська лікарня, третя міська лікарня і обласна лікарня імені Скліфосовського. Так що все робимо для перемоги, все робимо для наших мешканців.
Не лишилася без уваги і Полтавська обласна лікарня імені Миколи Скліфосовського. Благодійники передали медичному закладу медичні витратні матеріали, лікарняне обладнання, яке стане у нагоді персоналу вже з перших хвилин передачі. Саме цей медичний заклад найбільший в області. Тут надають допомогу як постраждалим від наслідків війни, так і їхнім родичам, а також всім мешканцям Полтавської області, говорить заступник головного лікаря з терапевтичної допомоги Полтавської обласної клінічної лікарні імені Миколи Скліфосовського Тетяна Ворошилова.
Завдячуючи нашим іноземним партнерам, ми можемо забезпечити наших пацієнтів Не лише медикаментами, а також і засобами першої необхідності. Наприклад, як памперси, пелюшки. Ці матеріали є швидкоплинними, тож ми їх потребуємо і потребуємо і потребуємо.
Завітали благодійники цього дня й до третьої міської клінічної лікарні. Її директор Анатолій Рудич зазначив, таку допомогу від благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія» отримують не вперше.
Ми вдячні, що нам надають допомогу. Як є такий вислів, що один раз це випадковість, а два рази це вже закономірність. Тому ми раді, що до нас на постійній основі приїжджають, надають таку благодійну гуманітарну допомогу. Вона ніколи не буває зайвою.
Представник фонду молодіжної ініціативи «Надія» Олексій Линник говорить, отримують благодійну допомогу усі регіони України. Кожна лікарня визначає свої потреби. Потім благодійники в залежності від запитів медзакладів все це привозять.
Наш фонд молодіжної ініціативи «Надія» з перших днів війни почав допомагати всім лікарням України, також прифронтовим шпиталям, військовим. Ми об'їздили вже майже всю країну. Кожен тиждень ми їдемо на прифронтові території, лікарні, допомагаємо військовим, медикам.
Нагадаємо, це не перша благодійна акція, спрямована на підтримку лікарень Полтави.
П'єсу та збірку поезій про любов, війну і сенс життя. Свої видані книжки сьогодні у Полтавській галереї мистецтв презентували учениці ліцею номер 1. Що надихнуло дівчат на творчість, дивіться у нашому сюжеті.
Вони лише учениці старшої школи, а вже мають видання власних творів. Учениці першого ліцею Софія Дримкова та Анна Сердюк у галереї мистецтв представили свої книжки.
Та вже не вперше зазнавати бою. І досить люду смутків, гіркоти.
Софія Дримкова зізнається, пише вірші 2 роки. Додає, війна – це буря, яка вдаряє по душевних струнах, спонукала її створити збірку віршів «Голос безмовних».
Книжка в мене містить три розділи, які пов'язуються насправді вірші на абсолютно різні теми, тобто вони самостійні. Бо перший розділ, наприклад, в мене про вірші про життя, про життєву філософію, у якій порушуються там проблеми пошуку свого місця в житті, пошуку сенсу існування. А от другий і третій розділи вже описують жорстокі реалії сьогодення, тобто війна. Я справді задоволена, бо це, по суті, мої перші кроки у творчості, перші кроки у виданні збірок.
У доробку Анни Сердюк казки, оповідання, новели. Свої твори дівчина друкує у різних часописах, а тепер видала п'єсу, за якою представив виставу учнівський ляльковий театр.
Вона про перше кохання.
Я вважаю, що зараз нам як ніколи доречно гуморестки усілякі, п'єси особливо гумористичні. Вона для молоді, тому що п'єс для молоді зараз надзвичайно мало. Я надихалася своїми ровесниками, їхніми почуттями, також творами відомих класиків Котляревського, Чемериса. Яви, дії переписувалися по декілька разів. Я пройшла цей шлях, і наразі у мене є ця книга.
Наставниця юних авторок, вчитель української мови та літератури Наталія Білик ділиться, пишається можливістю підтримувати обдаровану молодь.
Розвиток їхніх ідей і підказка до того, як вибудувати сюжет, яку ідею можливо втілити, які образи, відшліфувати, наприклад, ту ж саму риму, дібрати художній засіб. Потреба участі в Малій академії наук ось щорічна, і спонукала нас до такої діяльності. Дівчатка надзвичайно талановиті, вони поціловані Богом, тому що і в Ані, і у Софійки дійсно є талант. Талант до слова, талант до фантазії, талант до творчості.
Реалізований творчий потенціал учениць надихатиме на творчість інших, переконана директор першого ліцею Світлана Карапиш.
Дівчатка своїм талантом проявили себе у прозі, в поезії. У своїх строках передали філософію своєї думки. Вони розмірковують про життя, досить такі глибинні, досить серйозні і потужні думки з приводу людини, з приводу країни, з приводу того часу, в якому ми зараз живемо. І нам приємно, що ми можемо доторкнутися до цього, пережити разом з ними цю ідею, цю думку.
За словами Світлани Карапиш, учні ліцею не вперше реалізовують себе у творчості та пишуть книжки. Така креативна молодь дає розвиток майбутньому, говорить директор закладу.
А чотирикласники ліцею номер 29 навчалися працювати на телебаченні. На телеканалах ІРТ та «Місто Плюс» знову екскурсія. Діти мали змогу провести новини, давали інтерв'ю на камеру та стежили за роботою операторів та монтажерів. Як все було, дивіться у наступному сюжеті.
Починаємо читати.
У Полтаві прибирають сміття та ґрунт під бордюрами.
Молодець, хто наступний?
Ти була вже.
Ось так, дебютуючи та конкуруючи один перед одним, чотирикласники ліцею номер 29 пробують себе у ролі ведучого телеканалів ІРТ та «Місто Плюс». Задача перед ними не з простих. За лічені секунди вони бачать текст на телесуфлері, мають ознайомитися та на камеру чітко та виразно його вимовити. І ось результат: по команді пишемо, чотирикласник перетворюється у лічені секунди на серйозного диктора.
Починай. Починай, починай.
Живуть як на вулкані, так говорять про свої умови мешканці приватних будинків по вулиці Охтирський шлях.
З-поміж практичних навичок на телеканалах демонструють увесь процес виробництва новин, як розпочинається день усієї команди на телебаченні, хто входить до неї та, безперечно, з чого складається новинний випуск.
Сьогодні я дізнався про те, як все записують, де монтують усе, ну, як вигляд кімнати там, де все записується, як це все робиться.
Річку Ворсклу у Полтаві готують до купального сезону.
Десятирічна Анастасія ще не думала, ким мріє стати у дорослому житті. Проте після прослуханої екскурсії вже взяла до відома для себе професію журналіста.
Мені все тут сподобалося. Найбільше мене зацікавила професія журналіст. Вони розповідають про те, що стається в місті.
На телебаченні можна обрати для себе професію до вподоби. Як бути постійно в об'єктиві журналістом, так і поза ним, бути оператором чи то режисером, зауважили діти після екскурсії.
Мені дуже тут було цікаво. Особисто мені сподобалася професія журналіста та монтажера. Монтажер – це дуже складна праця, тому це дуже цікаво ще, ти можеш зрозуміти, можна навіть наперед ще подивитися все, що записали. А журналіст, ну, це цікаво читати і можна таким чином своє життя продвигати, стати популярним.
Вперше на телебаченні вчитель 4 класу Тетяна Едуардівна. Каже, нині телевізійники підлаштовуються під вподобання глядачів, а саме більше з'являються в соцмережах та працюють мобільно.
Нам дуже це сподобалось. Ми побачили, що зараз телебачення сучасне у вас побачили, яке ми можемо дивитися в інтернеті. Дуже професійно була проведена екскурсія, дітям сподобалось. Вони багато чого не знали, різні професії на телебаченні.
І, можливо, для когось із чотирикласників років через 10 ця екскурсія на телебачення стане доленосною, а поки що відео на згадку.
Маленький самець косулі віком всього близько тижня – новий мешканець екопарку «Ковалівка». Знайшли його у траві у лісі та звернулися до екопарку небайдужі чоловік з дитиною. Зараз із твариною усе добре, повідомив директор екопарку «Ковалівка» Андрій Тиванюк та закликав людей у подальшому все ж не чіпати таких малят.
Вигодовуємо. Зараз він вже навчився Смоктати соску. Ось. До цього ми його з шприця кормили. На даний момент стан малюка дуже задовільний. Зараз він знаходиться у нас у маленькій переносці. З завтрашнього дня вже потеплення, і ми його принесемо у невеличкий вольєрчик. Хочу зазначити, щоб люди не чіпали таких косуль, тому що вони думають, що вона брошена, лежить в траві, але вона не брошена. Мамка десь на місці, і вона до неї повертається і знає, де вона знаходиться.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому в мене все. На все добре. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.